Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Ця тварина добра дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, виринає із глибини, щирий помічник. Вірно, малята, це дельфін. Він живе у морі. Море дуже глибоке і на смак солоне. Море безкрає, чарівна блакить, хвиля зітхає і тихо шумить. Котяться хвилі, змивають пісок, дивно навколо все наче з казок, вітер над морем політ зупиня. Дельфін хоче нас познайомити з морськими друзями. Це риба-клоун, в неї є голова, тіло, плавці та хвіст, тіло вкрите лускою. Риби-клоуни – морські види риб з яскраво-оранжевим забарвленням, з чорними та білими смугами. Свою назву отримали саме із-за зовнішності. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хижа риба не бідує, під водою все полює, лиш поверх води мелькнула плавником своїм. Вірно, це акула. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Вірно, це медуза. Родич рака живе в морі, ходить боком. Вірно, це краб. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз, а він ходить так повільно через те, що без коліс. Вірно, це черепаха. Знають діточки малі, він найбільший на землі, дім його – це океани, зі спини летить фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій. Вірно, це кит. Ската в морі обминають, завмирають стрічні, ще пак риби добре знають, скат це електричний. Біля скель таки не мілко, і вода вирує жах, а на дні морському зірка, наче зірка в небесах. Зірку я давно шукаю, маску ласти натягну і без остраху пірнаю у блакитну глибину. Дітки, що за дивина, вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Риба-молот – це хижак, який харчується іншими рибами, молюсками і раками.
Креветки – це цінний морський дар. Молюски є смачним делікатесом, особливо в тих країнах, які віддалені від моря. Морський коник. Очі його схожі на хамелеонів і можуть рухатися незалежно один від одного. Їх луска може стати невидимою, злитися з навколишнім середовищем. Їх рот працює як пилосос, вони всмоктують планктон, щоб їсти. Тіло морського їжака вкрите панциром, з якого стирчать голки. Голки дуже тонкі і гострі. З допомогою голок вони захищаються від ворогів і пересуваються. Маленькі рибки ховаються в його голках, морські їжаки отруйні. Дайте відповіді на запитання, з якими морськими мешканцями ви познайомились. Де вони мешкають? Чим вони харчуються? Як пересуваються риби? Чим схожі всі риби, а чим вони відрізняються? Дякую, малята, за увагу. До побачення!